Перше завдання для львівських котигорошків – якомога довше втримати дві валізи вагою по вісімдесят кілограмів. Після такої вправи одразу видно, із ким не страшно піти за покупками. Ці хлопці втримають найважчі сумки.
Валізи не були такими складними, як це уявляв я собі. В принципі, набагато легше тримати ці валізи для тих людей, хто тренується без лямок. Відповідно, в них хват сильніший, і вони довше можуть протримати.
Студенти зізнаються, частіше бачились не в університетських коридорах, а у спортзалі. На плечі сучасних Гераклів випало не дванадцять, а лише п'ять випробувань. Після валіз на них чекав логліфт, станова тяга, коромисло та кантування колеса вагою триста шістдесят кілограмів.
Друга вправа, ну, друга вправа була е, поставлена в абсолютній вагі, тому що не було розмежування по вагових категоріях. Але я вважаю, що всі суперники змагалися дуже чудово, е, всі суперники рівні.
Хлопці намагаються не видавати своєї втоми і доводять, що витривалості їм не позичати. Та організатори кажуть, все ж пошкодували сили богатирів, адже всі учасники – аматори.
Значно зменшуються ваги. Наприклад, якщо взяти колоду, логліфт, вправа, яка виконується на професійному рівні з вагою сто тридцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят кілограмів, то сьогодні ця вага вісімдесят. Це такі ваги, які дозволяють спортсменові не травмуватися, і це є найосновніше в спорті.
Найкаверзніше завдання стронгменам приготували на десерт.
Я думаю, заключна вправа, перенесення коромисла, е, начебто все просто, але не так все просто, воно навантаження все знизу. І спортсмен, який просто почне бігти і не знає, як це робиться, його розколо, ну, розколише і він не зможе нести. Тобто тут важливо врівноваженість і попробувати вагу, і тоді помаленьку розганятися.
Врешті всі завдання силачі виконали. Ім'я найдужчого студента політехніки відоме.
Генетика і тренування. Я думаю, саме найкраще – це мати досвідченого тренера, який буде з цим допомагати, тому що саме тренування, воно може призвести до травм.
Далі естафету підхоплять Франковий університет, а також університети банківської справи та фізкультури. А навесні у фінальних змаганнях визначать найсильнішого спудея у всьому місті. Марічка Думич, Володимир П'ятковський. Головні новини Львова.